Статті сорок третьої Закону про місцеве самоврядування в Україні районна рада вирішила визнати Народну Раду України органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження на створення якого надала рішенням всенародних зборів громадян, які відбулися дев'ятого січня у Києві. Створити міжнародну, міжфракційну групу Ківерцівська районна рада з числа депутатів районної ради, Волинської обласної ради, громадських активістів району згідно додатку. Рекомендувати сільським, селищним головам Маневицького району скликати о, Ківерцівського району позачергової сесії відповідних рад для розгляду та вирішення питань щодо визнання Народної ради колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси народу.
Там ви помилилися, там сказали створити районну раду. Там не так написано.
Народну.
Міжфракційне, ви прочитайте повністю.
Об'є, так я ж написав.
Ні, ви помилилися.
Міжфракційну групу.
Міжфракційну групу Народна рада, не районна рада.
Народ? Да, Народна рада.
Ще раз прочитайте цей пункт, бо воно так.
Утворити міжфракційну групу Народна Рада.
От, так.
Багатьох рішень міських та районних обласних сесій ми вирішили створити міжфракційну, міжфракційне об'єднання Народна Рада з числа депутатів
Які
Свободи, да, які бажають туди вступити. Є ще зауваження, пропозиції?
Які питання до Яреми? Будь ласка, Дмитро Васильович.
Так, прошу.
У мене є питання таке. Створюється рада, є районна рада, да? Де положення є?
Дивіться, значить, поки що.
Ну хай запитання дасть, не, не будьте толерантним. Не, не, не.
Послухайте питання.
Так.
Де є положення про цю міжфракційну фракцію чи групу? Що вони повинні робити? Які функції його є? Тоді можна виносити це на, на сесію, а не так просто створити і все.
Тоді будемо розглядати.
Значить, пояснюю. Для того, згідно закону про місцеве самоврядування, депутати мають створювати групи, фракції і об'єднання.
Коли буде створене, тоді будемо обсуждати всі разом.
То не говорити міжфракційно, а просто створити групу не міжфракційну.
Групу. Ні-ні, є. Так.
Ні, ну якщо туди входять депутати різних фракцій, різних фракцій,
То міжфракційне, так.
Ми, ми можемо групу і батьківщини створити.
Давайте конкретно ще питання.
То треба його опрацювати, щоб ми, тут у нас було написано, щоб ми всі знали, що це створюється. Розумієте? То я вважаю, що треба попрацювати над цим і питання винести на наступну сесію.
Рада на своєму засіданні, де ми сьогодні засідаємо, має право, те, що сказав доповідаючий, утворювати фракції за партійним принципом, утворювати депутатські групи за спільністю поглядів в деяких питаннях.
Групи і об'єднання.
От вважайте, що Рада використала своє право, назвавши це об'єднання депутатське Народною Радою. Має право, ми маємо, депутати, таке право, і ми це конституційне право сповна його використовуємо.
Шановні депутати.
У мене ще одна пропозиція. Е, Сьогодні е, можна прийняти таке рішення, а відносно того, що там е, положення і всі, е, всі інші там моменти обговорити, це вже е, е, Народна Рада збереться, разом обговорять ці питання і на наступну сесію можна винести і розглянути е, ці питання на наступній сесії. А створити Народну Раду треба сьогодні. Люди чекають.
Шановні депутати, будь ласка.
Бачите, якщо ми приймаємо таке рішення, ми даємо тим же ж самим право прокуратурі оскаржити наші рішення. А ну, ну мені так здається.
Здається, хрестися.
Що... Ну, бо воно не висіло на тих сайтах ніде, нічого, і це...
Ні, ні.
Ну, можливо, я не прав, але мені чогось так здається.
Микола Євгенович, Ми, Микола Євгенович, я вам скажу, що з цим, те, що ви кажете, тут все нормально.
Давайте послухаємо.
Хто хоче входить, хто не хоче, не входить.
Так. Шановні депутати, два слова я скажу. Значить, у першому варіанті, де ми ще на президії розглядали, зверніть увагу на е, другий пункт – створити Народну Раду Ківерцівського району. Було багато там дискусій, то все, а те, що сказав, ну, згідно нашого регламенту і закону, те, що сказав депутат Юнчик, ми маємо право це створювати, міжфракційне об'єднання, а далі, ну так як і, як і інші об'єднання. Так що це наше право, я прошу його підтримати, тут не, не, не суперечить навіть законодавству, якщо вже так прямо і чесно сказати. І регламенту, от і все.